Треба знайти місце, щоб переночувати, бо скоро почнеться ніч і вилізуть всілякі монстри. О, а що це там? Знищене селище чи що? А ні, здається, хтось ходить. Підійду поближче. Оце так! І тут живуть люди? Ні, я не ризикну ночувати у такому місці. Треба це виправляти. Юху, всім привітики, радий вас бачити. І як я обіцяв, я продовжую рубрику перебудов ванільних споруд в Майнкрафт. В минулий раз я просив у вас чотириста лайкосиків, зараз ставка збільшується. І тепер ця ставка п'ятсот лайків, і відос по перебудові вийде з максимальною швидкістю. Сьогодні ми з вами перебудуємо ось це жахливе селище. Зробимо з нього цукерочку. А перед цим я б дуже сильно хотів вам порадити один крутезний канал. Якщо після Майнкрафту ви любите поганяти в C S G O, але не можете знайти український контент по цій грі, я переконливо раджу вам підписатися на цього хлопчака. Тут ви побачите крутезні нарізки, цікаві рубрики та поради. І це все українською. Канал тільки розвивається, тому переходьте за посиланням та підписуйтесь, ви не пошкодуєте. Я навіть сам захотів зайти в ка ес. Посилання у описі. А ми пігнали будувати. Давайте виберемо перший будиночок, який потрапить під мою гарячу руку. Ось, давайте ось цей на околиці селища. Почнемо з цього боку. Виглядає він прям фе. Оглянемо його. Ну і гайда зносити це чудо. Ой, тільки ледве не забув, давайте зробимо розмітку, тому що на відміну від минулих побудов, тут бажано притримуватись минулих розмірів. Тепер можна зносити. Уля-ля, які тут ресурсики. Після того, як знесли, треба думати, з яких боків будемо будувати. Для початку візьму обтесану смерекову та дубову деревину та зроблю балки, на яких будуть триматися наші стіни. Ось так. Стіни, з яких же блоків будуть вони? Нехай вони будуть побілені, неначе в старих українських хатах. Для цього мені потрібний набір білих текстурних блоків. І для цього ідеально підійде діорит, кальцит та про всяк випадок візьму вовну. Може, навіть і юзати її не буду. Для бази побудую стіни поки з кальциту. Пророблю дірки для дверей та віконечок та вставимо стіклопакети, щоб жителі взимку не замерзли. Візьмемо для цього біленьке скло. Тепер давайте прикрасимо вхід, зробимо якусь вірандочку при вході. Тут я трішки поміскував, бо ніяк не міг гарненько це сюди втулити, але вийшло ось так. Думаю, файненько. І біля віконця давайте посадимо рози, червоні-червоні, як калина. Хм, хоча вони занадто сильно закривають вікна. Вони не для цих масштабів. Треба щось поменше, але при цьому, щоб лаконічно підходило. А що якщо аметист? Як на мене, непогано. Давайте тільки розбавимо його різними стадіями його ж росту. О, цукерочка. Тепер дах. Його, я думаю, зробити з тих самих блоків, як і поріг. Так воно буде підходити один до одного. Ось так. Хм, якось сиро. Давайте спробуємо розбавити іншими блоками і зробити моцне покриття даху. Давайте з граніту. Буде таке риженьке покриття, неначе в справжньому селі. О!
Ось це вже краще. Гайда тепер добавимо деталей. Бочечки, заборчик, віконечко на даху. Та на задньому подвір'ї зробимо склад сіна та вагончики з рослинами. Дивними рослинами. І все рівно добавлю сюди маків, ну дуже вони сюди підходять. І освітлення. Ну кажіть хоч що, але мені здається, що воно доволі сильно асоціюється з українським селом. Саме ця комбінація білого та червоного. Ой-ой-ой, ледве не забув про двері. Добавимо димохід та трішечки травички. І перша хатинка готова. Залишилося ще... Ой-ой-ой. Якщо поглянути, то село в Майнкрафт має декілька модельок будиночків. Потім вони просто повторюються. Самі моделі хиж я теж роблю в декількох варіантах. Однак село – це не тільки будинки, а ще й доріжки, тераформінг, фонтан та освітлення. Тому це ще нас буде чекати. А поки переходимо до наступного будиночку. Ось такий у нас витвір мистецтва. Давайте оглянемо його також. Тут є придворове покриття та невеличкий виступ. Будемо від цього відштовхуватись. А тепер зносимо. І не забуваємо про розміточку. Кольорова гама блоків буде така ж сама, тому я просто буду брати блоки з минулого будиночку. Підводимо стіни, тільки тут ще додаємо невеличкий відступ. А ну киш звідси. Правильно, не треба мені тут заважати. Зробимо східці та добавимо двері. Я ще не добудував, а вони дивино вже розглядають. Вот паршивці. Тепер дах. Тут буде важче, оскільки він незвичної форми. Прийдеться покумекати. Як і в минулому будиночку, робимо йому глибосланцеву окантовку. Всередині ж буде граніт. Вийшло поки ось так. Хм, щось тут не так. Ага, на минулій будівлі дах виглядає наступним чином. Він як звичайний, просто до нього добудували вірандочку. Зараз зробимо так і у нас. Ось, тепер інше діло. Добавимо стінам текстури, декілька загальних деталей в придвір'ї і вуаля! Другий тип будинку готовий. Бачите, я навіть добавив котли з водою, щоб було канонічно. Тепер я хочу виділити перший тип будинку в лайтматику та дублювати його замість такого ж, але старого, бо вони тут повторюються. Наприклад, ось цей виділяємо та вставляємо. Підправлю декілька деталей. Чудово. Хм, а ось цей будиночок прям круто розташувався. Мені чомусь це нагадує картину, де мужик стоїть на двох вантажівках. Тут працювали професіональні будівники, фундамент закладений на віка. Мені здається, його тут не має бути. Давайте знесемо. Можна на його місці зробити місточок. Ось такий невеличкий, неначе його змайстрували самі жителі міста. Трішки освітлення, ну це вже набагато краще. Не будемо брати до уваги, що я зруйнував будинок якогось жителя, зато тепер в нього є місточок. О, ним вже навіть користуються, приємно спостерігати. Давайте тепер перенесемо і другий тип будинку. Тут якраз близенько є схожий. Ось так і ось так. О, тепер село починає виглядати красивіше. Рухаємось у правильному напрямку. Переходимо до наступного будиночку. О, То це богатий будиночок. Дивіться, в нього навіть стіни з глини. Щось мені підказує, що тут живе голова сільради. Взагалі по стилю не підходить до селища. От понабудують собі котеджів за людські гроші. Ай-яй-яй. А про селище навіть не думають. Все. Зносимо цей жах. Ревізор Діма і сюди дібрався. Що ти дивишся, га? Під нулик. Тепер зробимо розміточку. Чудово, будемо притримуватись форми минулої хижі. Вводимо стіни по стандартній гамі блоків. Тепер треба зробити дах. І оскільки це не просто домівка, а домівка голови сільради, а це вам не хухри-мухри. Так ось, тому і хижа має співпадати статусу голови села. Тому треба зробити незвичний дах. А для мене це біль. Я в одному відосі це казав. Ну добре, покумекаємо. Перепробувавши кілька варіантів, мені сподобався варіант перевернутої трапеції. Ну, це як трапеція, тільки перевернута. То я сам так назвав, не гугліть. Це мені нагадує будиночки вікінгів. Добавимо стіклопакети нашому меру. Зробимо файненький перехід з першого поверху на дах. Та на задньому подвір'ї збудуємо невеличку грядку, сіна та херсонських кавунчиків, заборчики та освітлення. І вуаля, будиночок мера готовий. І такими темпами ми вже заповнили будиночками половину селища. Залишилась ще одна половина. На цій половині нам перебудувати потрібно лише один будиночок. Ось цю коробочку. Вона виглядає ну прям взагалі бідно. Зносимо її. Зводимо стіни, зробимо мініатюрний дах, прибамбацаємо вхід та віконця. І щоб житель, який буде жити у цій хижі, не бідував, приробимо йому невеличкий загін з корівками, щоб у нього було молочко. І ось цей будиночок у нас теж готовий. Давайте тепер замінимо будиночки, які залишились, на ті, які ми вже з вами збудували. І подивимось, як це виглядає на цьому етапі.
Не знось мій дім.
І це ти називаєш домом? Зараз ти побачиш, що таке дім. О, як тобі?
О.
Ой-ой-ой, скільки ж тут жителів зібралось? В них що тут, східка? Ой-ой-ой, чим вони тут займаються? Сердечки пускають мені тут. Жителів і так багато, а так ще більше буде. Треба швиденько добудовувати всі хижі, інакше вони з глузду скоро зійдуть. Так, здається, всі переніс та розташував. Тепер селище виглядає ось так. Однак це далеко не все. З будиночками ми покінчили. Беремось за структури. Наприклад, ось цей маленький базарчик. Надіюсь, це базарчик, бо окрім досок тут ніц немає. І ще висить дзвіночок. Дзинь-дзинь, зносимо. Робимо невеличку розміточку, щоб зрозуміти, скільки у нас місця. Розташовуємо балки, та тепер треба зробити якесь накриття. В базарчиках частіше всього воно з двох кольорів. Ну, чомусь так прийнято. Але оскільки в нашому місті така біленька гама, я не думаю, що якийсь яскраво червоний чи жовтий підійде сюди. Тому я скомбіную два кольори: білий та світло-сірий. Поки непогано. Тепер залишилось подобавляти деталей: люки, банери, які підходять під колір смужки, бочки, ну і звісно ж кнопочки. І вуаля, апгрейд базарчику готовий. Це точно краще, ніж було. І знову жителі сюди зібрались. Так, давайте тепер перебудуємо їх Ферми. Я ось не розумію, навіщо вони їх піднімають на один блок. Щоб було зрозуміло, що то ферма, а так не зрозуміло? Зносим. Тут взагалі можна зробити тераформінг біля річки та зробити невеличке поле з пшеницею. Буде виглядати файно. Сапаємо земельку, зробимо невеличку огорожу та висаджуємо пшеничку. Почуваю себе агрономом без трактора, звісно, але все ж. І магічною кісною мукою скелета лучника, який їв растіжку в дитинстві, вирощуємо пшеничку. Блоки професії, і це вже набагато краще. Залишилось лише зробити так на кожній з ферм селища. Блоки професії я потім прибрав, тому що ці жителі псують мені красу грядки, збираючи врожай. Що у нас там залишилось? Ага, загін з коровами. Чесно кажучи, він тут взагалі не в тему, тому що він згенерувався прямісінько на річці. А якщо вирівняти, то місця на загін тут немає. Тому стайню з коровами ми збудуємо окремо. Наприклад, ось тут. Зробимо огорожу смерекового заборчика, додам бочечок трішки, і щоб було щось попоїсти корівкам, залишу тут міні-склад з пшеничкою. Вишенькою на торті буде гарненьке оздоблення входу. І вуаля, ще одна структура готова. Залишилось у нас лише освітлення, тобто ліхтарі на вулицях, фонтан, дерева та найголовніше – це дороги. Фонтанчик. Виглядає бідно. Давайте зробимо його з глибосланцю. Сходинками зробимо округлу форму, стержнем фонтані будуть діоритово-кальцитові блоки, добавлю всередину морське освітлення та додам декілька деталей. І це вже набагато краще. Мені здається, я стайню зробив не тільки для корів. Ну, це вже їх діло. Ох, починаємо велике будівництво. Треба розібратися з стежинками. Якої кольорової гами вони будуть? В мене був варіант з гранітом, однак він зливався з дахом. Був ще варіант з протоптаною землею. Ну це вже якось дуже бідно. Ми не з такої сім'ї.
Я із багатої.
Але зупинився на ось цьому кам'яно-цеглиновому варіанті. З заборчиком в вигляді бочок, дерев, обтесаних сходинок, листя та люків. Як на мене, має підійти. Тому я обрав блоки, які мені потрібні, і спочатку почав з клаптика дороги. Залив це все цементом. Я знаю, що то не цемент. Та виглядає непогано. Тепер добавимо наш заборчик. Во, і взагалі топ. Ох, тепер залишилось це замінити у всьому селищі. Біля фонтанчика зробимо міні-площу, ось так. Ага, а тут перехід через річку. Треба зробити місточок. І не такий бідний, як ось там, а luxury. Почнемо з полублоків, добавимо трішечки люків і давайте зробимо накриття для місточка. О, вийшло файненько. Так, а тепер базарна площа. Тут в нас спекулянти будуть реалізовувати свій товар. Теж зальєм тут все бетоном. Давайте тепер поглянемо, як це виглядає. Ой-ой-ой, зовсім інша справа. Тепер це хоч схоже на село, а не просто смітник.
Село виглядає доволі голо, треба додати кастомних дерев. Ну, дерева я люблю будувати, це ви знаєте. Давайте їх збудуємо там, де менше всього структур, тобто пуста частина. Наприклад, ось тут, ось тут, біля загончика, з обох сторін, також на цій стороні, і тут я зроблю садочок. На одному місці збудуємо багатенько дерев. Ось, тепер село прям цукерочка. Однак вночі доволі темно. Треба додати ліхтарі. Давайте його спроектуємо. Так, за основу візьмемо коптильню. На нього поставимо кам'яний заборчик, а на нього вже влаштуємо смерековий заборчик. Ага, а на нього можна поставити ковадло. Тут влаштуємо люк та воронку, ліхтарик і давайте поглянемо. Хм, не дуже. Давайте підправимо. По-перше, зробимо коротше, а по-друге, замість ковадла поставлю східці. Сюди, до речі, хвіртку можна втулити. На півблок, люк та ліхтар. О, то це вже інша справа. І кнопочки. Ммм, цукерочка. Тепер залишилось цей ліхтар встановити на території всього села. Фух, нарешті все готово. Давайте тепер поглянемо, як виглядає наше село до та після. Гігантська різниця, чи не так? Напишіть у коменти, як оці круті перці. Ото я молодець! Тепер всі ці жителі зможуть нормально жити у крутих будиночках. Хоча, мені здається, стайня їм більше сподобалась. Ну це вже їх рішення. Смаки у всіх різні. А я вже буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Ви дуже круті, якщо додивились до цього моменту. Ставте лайкосик та обов'язково пишіть коментар, що мені перебудувати наступне. До нових зустрічей. Бувайте! Ну ось, тепер інша справа, хоч нормально переночувати зміг. Дуже сумно покидати таке гарне селище, але мандрівка ще не закінчена.